Грудне вигодовування має безліч переваг.
Грудне молоко – найкраща їжа для новонароджених та немовлят. Здавалося б, це зрозуміло. Але ця тема ще досі викликає суперечки та дискусії. Годувати чи ні, як довго годувати та як правильно це робити. Щоб розвінчати всі міфи та ще раз наголосити на тому, що материнське молоко – найкраща їжа для немовлят, щорічно протягом першого тижня серпня весь світ, зокрема Івано-Франківський обласний перинатальний центр, долучаються до Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Щороку тиждень грудного вигодовування має унікальний девіз. Цьогоріч Всесвітній альянс за грудне вигодовування обрав гаслом свята «Зробіть крок до грудного вигодовування, навчати та підтримувати». Медики в один голос стверджують, альтернативи грудному вигодовуванню не існує. Материнське молоко до шести місяців заміняє дитині і їжу, і пиття.
Грудне годування – це не є вимога. Грудне годування – це спосіб показати мамі свою любов до своєї дитинки. Природа все так продумала, що на початку це молочко є молозивом, воно дуже калорійне. Тобто цих пару капелек вистачає повністю, щоб дитинка наситилася. Потім наступне вже через пару днів появиться молоко, яке вже буде, більша кількість його буде. Воно буде містити зовсім інші поживні речовини, чим то саме молозиво. Тобто ми стараємося кожній мамі це донести і пояснити, щоб в неї був розсіяти цей страх, невпевненість.
Останні роки грудне вигодовування в тренді серед молодих матусь. Ще більш активно жінки почали прагнути годувати грудьми в період війни. Адже це і зручно, оскільки їжа для дитини завжди з матір'ю і дає дитині відчуття безпеки, що так важливо у наш час.
В нашій лікарні дуже високий відсоток грудного вигодовування. Під час цієї воєнних дій, які відбуваються в країні, ми зробили висновок спостереження того, що набагато більша кількість мамів намагається годувати грудним молоком. Напевно, вони так хочуть убезпечити свою дитинку, так захистити її. Це також, можливо, якийсь такий є знак. Вони всі намагаються годувати грудьми. Особливо люди, які приїхали звідти, не знаю, переселенці ми їх називаємо, вони майже кожна мама годує грудьми.
Лілія – мама двох діток. Старшого сина годувала грудьми до трьох років. Молодшому вже два, і він ще досі харчується материнським молоком. Жінка поєднує грудне вигодовування із роботою, оскільки дитина старша годує грудьми в певні години. Та наголошує, що для неї грудне вигодовування – це і про користь, і про емоційний зв'язок.
Грудне вигодовування має безліч переваг. Найголовніше для мене – це, напевно, зв'язок з дитиною, а також е, міцний імунітет, е, добрий психологічний стан дитини. Але от навіть оці обійми в пізньому грудному вигодованні є свої великі плюси, тому що дитина вже розуміє моменти ніжності, обіймів, контакту з мамою. Це дуже важливо. Я пішла з пологового без суміші, з абсолютно стовідсотковим грудним вигодовуванням і до півроку діти мої не отримували ні води, ніяких пустушок, ні пляшечок. Допомагали підтримкою, показували один раз, другий, двадцятий. Тому що здається, що все виходить, акушерка відійде і вже нічого не виходить, вже така ціла проблема.
Кличете ще раз, просите двадцять разів показати.
У перші хвилини життя дитині потрібне материнське молоко. Разом із ним дитина отримує усі поживні речовини, необхідні для здорового розвитку, і містить антитіла, які допомагають захистити дитину від поширених хвороб.
Грудне молоко – це є найприродніша їжа для новонародженої дитини. Тобто так природою закладено, що дитина народжується і має їсти грудне молоко. Альтернативи, в принципі, раніше не було. Вона є, власне, найкращою їжею, яка засвоюється повністю, яка має всі необхідні поживні речовини. Тобто це не, навіть це не тільки харчування, це є і емоційний контакт. Крім того, грудне молоко воно захищає від різних інфекційних захворювань, воно захищає від алергічних різних захворювань, а також сприяє становленню хорошого імунітету, що впливає на подальший розвиток дитини.
Для матерів, які думають, що грудне вигодовування – це боляче, лікарі наголошують, що це не так, якщо дотримуватися правильного прикладання. Зокрема, Івано-Франківському обласному перинатальному центрі цьому приділяють багато уваги. Матерям розповідають та показують, як правильно годувати грудьми.
Персонал показує, розказує, і вона правильно слідує цим рекомендаціям, тоді, звичайно, не буде ніяких дискомфорту ніякого у жінки. Жін-, дитина має лежати на, на рівній поверхні, дитина має бути щільно прикладатися щічка до грудей, вона має захопити не тільки сосок, але й цілу ареолу, не має якби, повітря засмоктувати дитина. І, відповідно, тоді дитина, ну, все гаразд.
Наше відділення працює двадцять чотири на сім годин на добу. В кожний раз мама може прикласти грудь як день, так і вночі. Кожних дві години, кожних три години, навіть коли, навіть може бути і щогодини. Коли дитина просить, треба прикладати. Ніч і день, у нас немає різниці. Це контролюють медсестри, у нас є круглодобовий пост медсестри, які допомагають мамам круглодобово.
Надія народила сина Дениса першого серпня і одразу приступила до повноцінного грудного вигодовування. Це її друга дитина, першу також годувала грудьми, адже кращого варіанту, ніж материнське молоко, не бачить.
Ми вже пробували, він гарно взяв груди, і першу я годувала півтора року. І в майбутньому думаю, що він теж буде гарно е, їсти. Я вирішила, що це сама краща їжа для дитини, і тому це найкращий варіант.
Наголошують лікарі на тому, що грудне вигодовування приносить користь не тільки дитині, а й матері. Воно зменшує ризик раку молочної залози та яєчників, діабету другого типу та післяпологової депресії. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.